Вітаю слухачів мого каналу на новому уроці з української мови. Сьогодні ми розглянемо написання префіксів роз, без. Давайте пригадаємо. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. За допомогою префіксів можна утворювати нові споріднені слова. В українській мові є префікси із сумнівним написанням у них приголосних, особливо у префіксах роз та без. Не в усіх словах ми чітко чуємо звук з. Особливо, коли наступним є глухий приголосний. А трапляється це тому, що у нашій вимові звуки здатні уподібнюватися один до одного. Дзвінкий приголосний уподібнюється до свого парного глухого приголосного. Часто це відбувається на межі частин слова, коли префікс закінчується дзвінким, а корінь починається глухим. Для уникнення помилок і правильного написання таких слів пам'ятаймо правило. В українській мові в кінці префіксів роз, без, незалежно від вимови, завжди пишеться буква З. Давайте розбиратися на практиці. Прочитаймо слова, чітко вимовляючи кожен звук. Розквітнути, розказати, розфарбувати, розв'язати, рознести, розгадати, роз'яснити. Наприклад, у слові розквітнути глухий «к» уподібнює до себе «з», і ми чуємо звук «с». Та ж сама ситуація зі словом розказати, розфарбувати і таких інших. У вимові там звук «с», але на письмі тільки буква «з». Прочитаймо разом слова із префіксом «без». Безводний, беззмістовний, безхмарний, безкрайній, безшумний, безмежний, безбарвний. Теж, який би звук ми не почули, на письмі передаємо його буквою «З». А зараз нумо тренуватись та виконувати вправи. Усі відповіді до вправ ви зможете знайти в описі під відео. Вправа один. До поданих слів доберіть і запишіть спільнокореневі слова із префіксом роз. Ставте відео на паузу та виконуйте. Вправа два. Випишіть слова, у яких знайшли помилку. Але перепишіть їх правильно.
Якщо ви справилися із вправами і не допустились помилок, значить уважно слухали моє відео і добре все запам'ятали. Давайте повторимо те, що вивчили. Іноді під час вимови дзвінкий приголосний може уподібнюватися до свого парного глухого. Але у префіксах роз і без, незважаючи на вимову, завжди пишемо букву З. Дякую вам за перегляд, лайк і підписку. На цьому урок закінчується. Заходьте на канал і переглядайте інші відео, які вас цікавлять. А я чекатиму вас на наступних онлайн-уроках.